Давайте я вас ще трішки познайомлю з асортиментом нашого продукту, саме серії Wellosophy по здоров'ю. У нас не тільки є коктейлі, як ви не знаєте чи знаєте, також у нас є ще вітаміни, які я п'ю абсолютно кожного дня. Е, вже на протязі багатьох років я це просто не, знаєте, це те, чому я не зраджую ніколи, бо з чого не починається зовсім кожен мій день. І перше це вітаміни, е, які отакий маленький пакетик, який дуже легко покласти повністю в любу вашу сумочку, в любий ваш, не знаю, карманчик і так далі. І їх двадцять одна упаковочка, двадцять один пакетик на двадцять один день. В ньому є дві омеги три, які, напевно, вже всі знають про цю омегу, всі знають абсолютно навіщо омега три, тому що наш мозок – це повністю наша, наш зір, наша нервова система, яка складається на одну треть, да, саме з омеги три, яка дуже просто необхідна для нашого організму. Це мультивітаміни, мінерали і, звісно, астаксантин. Це просто офігітельний вітамін, це вітамін не тільки молодості та красоти, а це, я би сказала, це такий, знаєте, натуральний допінг для енергії, сили та виносливості. Коли мене запитують, звідки в тебе всі, скільки енергії, тебе пре просто, то я вам хочу сказати, це тому, що я п'ю постійно вітаміни, ну і, звісно, це здорове харчування. Тому це ось є таке, це кожного дня я п'ю, це обов'язково. Далі це магній. Напевно, ви також чули, наскільки магній зараз важливий для нашого здоров'я. У нас період стресів, період того, де ми зараз живемо, в яких умовах ми живемо. І це не просто так, це магній, це магній з вітаміном у нас бе шість. І це наскільки важливий вітамін, який я п'ю кожного дня, особливо на ніч, для того, щоб гарно спати, мати собі нормальну таку, знаєте, стресостійку свою нерв-, нервову систему. Так, звісно, це у нас пробіотик, так, який пробіотик, який дуже важливий для нашого здоров'я, і е, дуже багато хто знає, що таке пребіотики, пробіотики, так? Е, це ось така капсулка, яка має десять мільярдів живих бактерій, яка дуже класно допомагає моєму шлунку, моєму організму е, класно функціонувати. І я також п'ю його е, курсами, так? Їх тут у нас іде тридцять капсулочок отаких, я пропиваю його місяць, а потім, потім додатково підкормлюю мої е, про, е, такі мікро, бактерії, які живі, які я додавала, да, собі в шлунок, для того, щоб вони гарно, як, як їжа розмножувалися, щоб була гарна мікрофлора, я додаю, звісно, пребіотичний напій, який як, це як іде, знаєте, як е, трояндочки для мого організму, і це як їжа для цих трояндочок, для того, щоб вони зростали, щоб вони розцвітали і була гарна мікрофлора в моєму шлунку. Звісно, це окремо омега три, тобто так як у нас є омега три вже в Wellness Pack, дуже багато хто цікавиться, що вона є окрема, так? Тобто є окремі капсулки, які ви можете е, придбати, якщо ви не хочете комплекс брати. Е, також це вітаміни для росту нігтів та волосся, які я також приймаю майже на постійній основі, по дві капсулки на день, і це просто нереальні продукти, які є просто, ну, незамінні в моєму житті. Ну І, звісно, це астаксантин, який також є в пеці, тобто він вже є ось тут, вже є як е, додатковий, а так, але якщо е, я ще хочу, я додатково ще використовую окремо капсулки ці, да? Наприклад, зараз дуже багато, е, всі боліють, зараз всіх віруси і так далі. І якщо я трішечки хоч відчуваю, що десь в мене якісь упадки сил, або, наприклад, я в дорозі, да, часто я подорожую, я там мало сплю і так далі, але мені треба гарно виглядати, мені треба мати здоров'я, енергію, сили, то це, звісно, це астаксантин, який я також, в принципі, під кожним продуктом я вам розпишу, для чого він треба, для того, щоб зараз дуже багато не говорити. Це натуральний вітамін, який дає сили, виносливість організму і дуже класно піднімає імунітет. Ну і, звісно, це вітамінчики для моєї доньки, це мультивітаміни та мінерали для діток, які зараз також необхідні для кожної нашої дитини. Зараз такий період осінній, коли всі діти хворіють, і кожна мама повинна турбуватися про здоров'я своїх діток. І в нас такі класні, ось такі мультяшні мішечки, так, такі ведмедики для, для діток, які є абсолютно весь комплекс вітамінів, мінералів. І я також більш детальніше ви можете почитати під цим відео або на цьому відео. І також не забувайте, що здоров'я – це перше, про що ми повинні турбуватися. Тому що як би ми там не нафарбувалися, як би ми там, я не знаю, не доглядали за волоссям, за тілом, якщо в тебе немає здоров'я, то ніяка там помада його не прикрасить.